Привіт! Сьогодні хочу вас подякувати, трошки розповісти про себе, трошки порекламувати. Така буде просто розмова з вами. По-перше, я хочу сказати, що перший місяць цього подкасту живе. І я дуже рада, що ви зараз це слухаєте. Я подивилася на статистику, і у мене перші сто підписників. Для мене це дуже-дуже багато. Я розумію, що в рамках інтернету це маленька цифра, але я все вимірюю класами в школі. Тобто у мене в класі було тридцять людей, і от я уявляю, що я в актовому залі на сцені сиджу в своєму червоному оксамитовому е, креслі, і класи А, Б і В мене слухають, і я розказую свої історії. Про Бога, про психологію, про себе, інсайти, про майбутнє. І мені це дуже-дуже подобається. Мені сто людей цілком е, вистачає. Вчора я подивилася, що мій подкаст прослухали сто шістдесят годин. Для мене це дуже багато. Ну, уявіть, це, е, ну так, це різні люди, це був місяць, але я так уявила, якщо люди слухали мене по десять годин на день, е, ну там, прибли, приблизно там десять днів, да? Ну, плюс-мінус. І це виходить, наче як я ретрит провела. Ну, реально, тут я стільки вигрузила важливих думок, інсайтів, і якщо ви вгрузили їх в свою систему, і ці думки, енергії стали вашими, це дуже-дуже класний таке поступове м'яке просвітлення, без стресу, без чогось такого. І взагалі проводити ретрити – це останній час моя мрія, тому що, <laughs> як ви чуєте, мені є що розповісти. І, ну, звісно, до цього ще потрібно додати фізичні рухи, тому що я вважаю, що без рухів просвітлення не буде. Рухи, дії фізичні, ну і, і якісь щось робити в бік себе. Взагалі я обожнюю фільм з Ніколь Кідман «Дев'ять незнайомців», здається, це про ретрит. І там Ніколь Кідман, здається, її прям зовуть, типу Маша. І вона російська наставниця. І якщо не дивилися цей серіал, я вам дуже раджу, я дуже кайфанула. Я прям обожнюю такі серіали про ретрити, про просвітлення, про Гаваї. А, але цей серіал знімали, наскільки я розумію, чи в Новій Зеландії, чи в Австралії. Ніколь Кідман з Австралії, тому там все напутано. Ось. І ще вам раджу серіал ем, «Просвітлена». Він називається, він е, знятий в дві тисячі десятому році. Автори його Лора Дерн і Майк Уайт. Майк Уайт – сценарист «Білого лотосу». І вже тоді, в дві тисячі одинадцятому, вони зробили топовий серіал. І чогось мені тільки зараз на нього вистачило енергії. Я про нього дізналася. І це вау. Я дуже-дуже вам дякую за donations, які ви мені скидаєте. Для мене це прям вау. Я мріяла про це, що я можу розповідати свої знання і отримувати за це кошти. Я дуже-дуже вам дякую. Якщо ви хочете, у вас був якийсь класний інсайт, і ви хочете мене подякувати, мої дані PayPal в описі до кожного аудіо є. Ем, взагалі, ем, хочу ще що сказати, що вже сім років в мене є відкритий безкоштовний канал «Чарівні вечори», і там сто процентів, сто відсотків інформації не моєї. Я збираю від різних майстрів. Якщо я бачу щось цікаве, я хочу поділитися з великою кількістю людей, я туди ще це пощу. Чарівні вечори називається так, тому що з цього почалася моя взаємодія з людьми у дві тисячі сімнадцятому році. Я почала створювати такі закриті чарівні вечори офлайн, класні групи, де ми е, пили чай, який я привозила з різних країн, палили свічки, писали листи зі своїми побажаннями, потім вкладала конверти, я заливала сургучем, і через якийсь час ці бажання здійснювалися. І дуже-дуже багато людей приходило на мене, до мене на ці вечори.
І дуже-дуже багато у мене є зворотнього зв'язку, що бажання дійсно здійснювалися. І ось потім, коли я вже якийсь час проводила ці вечори, мені розказали, що є така Бліновська, яка робить те саме. І я почала її слухати, і отак. Ну, тобто, це от там, скільки, десять років тому був такий бум. Ми тільки починали слухати себе, починали слухати свої бажання. Ось, це перше. Я хочу сказати, що в мене є канал, і хочу попередити, що в цьому каналі буває інформація харківською мовою. Ну, якщо у вас це тригерить, я повинна вас попередити. Ось. Ну, я знаю, в Україні дуже багато класних наставників, які пишуть статті, проводять етери, пишуть рілси, і вони продовжують працювати харківською мовою. Мене це не тригерить. Я знаю, що від кожного наставника мені дуже важливо отримати потік і енергію. І я знаю, що у майбутньому ми будемо вже взагалі спілкуватися без мови. Ну, тому зараз це просто таке болюче, болюче питання для нас, для українців. Ось, це перше. Я залишу лінк на групу з різними інформацією тут, у описі. Перше. І ще хочу сказати, що ще є одна така група, вона називається «Я дуже хочу», але ось останній час ми її перейменували «Я є», де люди просто пишуть свої бажання кожен понеділок. І ми це робимо вже, ну, сім років. Кожен понеділок люди пишуть свої бажання, і вони здійснюються. Там триста людей. Яка мета цього? По-перше, одного разу одна дівчина Оля, яка була на чарівному вечорі, вона каже: я не знаю, про що мені мріяти. Я хочу знати, про що мріють інші. І я ось зробила такий чат, де всі пишуть. По-перше, яка мета у цього чату? Я для себе формую, чого я хочу. Просто, знаєте, типу, оці метушні, біготні, щоб не ігнорувати свої бажання, ми це робимо ось так. По-друге, я не боюся, що це станеться, я не боюся, що хтось мене зглазить, я впевнена, що це мої мрії, і я хочу їх заявити світу. Тому ну, це круто писати у груповий чат. По-друге, по-третє, дуже класно відслідковувати свої бажання, і мені дуже смішно, про що я мріяла там п'ять-сім років тому. Я хочу сказати, що зараз в мене все є, про що я мріяла, а чого в мене нема, це вже не актуально. Ну, тобто, коли я там писала, там, м-м, хочу там браслетик Тіфані і подорож на Мальдіви, тоді, коли я писала, це було щось феєрично. А коли в моєму житті це сталося, я думаю, боже, як <laughs> мало я хотіла насправді. Але це сталося, і дуже кльово читати бажання інших дівчат, вони і реально надихають, і ти думаєш, вау, що таке можна було хотіти. І в цьому чаті, мені здається, люди мріяли зустріти коханого, зіграти весілля, потім завагітніти, і потім народити. І зараз вже там, ну, можуть дівчата писати бажання, там, я хочу, щоб мій там, моя дитина пішла саме в цю школу, саме в цей садочок. Ну, уявіть, з дві тисячі вісімнадцятого року цей чат є. Якщо вам цікаво писати, <laughs> і туди потрібно заходити, якщо ви хочете писати. Якщо ви тільки хочете читати, це не працює. Повірте, ера потреблення закінчається. Тільки ера створення, служіння починається. Тому, ну, звісно, цей чат відкритий, він там ніякий не тайний, але сенс там бути тільки якщо ви будете писати свої бажання. Ось. <clears throat> Так. Ну, тобто, раніше ми казали, я хочу, хочу, і зараз ми вже такі кажемо, що якщо я це хочу, то я приймаю, що цього в мене немає. Ем, але зараз ми вже живемо в парадигмі, що все є в цьому світі, мені просто потрібно а, певна кількість енергії на це отримати. Тому вже ми не пишемо там «я хочу», а пишемо «я є». Там, здорова, красива, сексуальна, все чудово. Ось. Так. І ще хотіла трошечки помріяти тут, розповісти взагалі, про що я мрію зараз. А, ну, звісно, мені, як і всім людям в еміграції, не вистачає офлайн своїх людей. І взагалі я розумію, що я мрію жити в комуні, в якомусь красивому місті, зеленому, ось жити, типу, як в найкращому фільмі в світі «Прекрасне зелене», французький фільм, де люди в іншому вимірі вже живуть в свободі, самі збирають якісь там їжу, і трошки нею годуються, займаються тим, що займаються тілом, живуть життя, тренуються в екстрасенсориці. Це все, це те, про що я мрію. І я знаю, що це станеться.
І я так думала про це, я розумію, що взагалі отаке в ідеальному світі, напевно, там, де нас творець придумав, от такою потрібна, повинна була бути родина, так? Тобто, де є дорослі люди, там батьки, діти, онуки, і вони живуть великою комуною, і кожен про кожного пеклується, старі пеклуються про малих, діляться мудрістю. І це реально дуже круто. Ну, насправді, жити великою родиною – це вирішує дуже багато наших питань і проблем, з якими ми зіткаємо, зіткаємося кожен день. А, ну, по-перше, якщо хтось хоче народити, одразу є там нянька, так? І, по-друге, це проблеми житла. Ну, тобто, це ідеально, так? Якщо там, наприклад, в родині є е, десять людей, завжди є, хто буде готувати їсти, завжди є, хто буде прибирати, завжди є з ким посміятися, погратися, поговорити по душам, так? І там мудра бабця може бути і психологом, і наставником, і не, не потрібно шукати якихось гуру. Ну, це ідеальна модель світу. От е, я дуже вам раджу книжку, якщо ви досі не прочитали. Ем, Екхарт Толле The Power of Now. І ще наступна його книга, не пам'ятаю, як називається, ну, здається, у нього там чи дві, чи три книги, типу «Чудова земля» або «Нова земля», щось таке. І він каже, що так в ідеалі людина проходить уроки, мудрішає, і вже перед смертю вона розуміє, як все стається, з'єднується з Богом. І смерть – це вже, ну, природньо, це я пройшов путь, і я з'єднуюсь з Богом, і все як би ок. Але наш світ, ну, так не працює. Люди не мудрішають з віком. Тобто це було одно із величезних <laughs> розчарувань. Перше розчарування мого дорослого життя, Коли я там поїхала від батьків, переїхала перший раз в житті, почала жити зі своїм хлопцем, і це було <laughs> початок дорослого життя, мені дуже воно важко давалося. І він каже, що на якийсь час до мене приїде, приїде мій, мій батько. Я кажу, ну добре, прийде, приїде. І я ж не знала, що цей батько приїхав жити до нього. І я була в шоці, що він такий дорослий, і в нього там толком нема роботи, нема житла. І я тоді сказала, що вік – це не показник мудрості, хоча в ідеалі це повинно було бути. Ну, під мудрістю я вважала це як реалізацію, напевно, тоді. Ну, і це взагалі там у мене і стосунки з хлопцем не складалося, тут ще цей батько, я не могла там в іншому місті знайти роботу, тобто <laughs> доросле життя мене зустріло з усіх боків так, е, <laughs> вчило мене жити. <laughs> Не знаю, не, не відчуваю вдячності до того періоду. Але, напевно, потрібно подякувати. Ось. Так от. І, а, тобто, в нашому суспільно, сучасному світі ця модель великої родини взагалі не альо, нікому це не потрібно, тому що а, <clears throat> дорослі замість того, щоб бути мудрецями, вони стають такими, е, дають непотрібні поради, там у них, можливо, життя у самих не склалося, а вони дітям розповідають, як потрібно жити, а діти, діти хочуть там свої уроки проходити, свій досвід складати. Ну і взагалі, так, як я почула фразу, коли кажуть, що наші батьки там дають нам поради, виходячи, вони жили в тій країні, якої зараз не існують, а ми живемо, живемо в іншому світі. Ну, тобто, як батько може там мене відправити вчитися на бухгалтера, щоб в мене було там стабі- стабільна робота, як в його світі це було, да? Там людина пішла е, працювати бухгалтером, можливо, там десь на заводі, е, зробила кар'єру, отримала там хату, і все було окей. Але в нашому світі йти е, вчитися на бухгалтера, як е, я пішла, ну це просто самогубство для мене було. Це не отримувати кошти, не подорожувати.
Так, я розумію, що є різні бухгалтери. Є елітні бухгалтери, які мало працюють, які відкривають свої аудиторські фірми. Але це взагалі не мій шлях. Як виявилося, мій шлях абсолютно інший. Зараз, ну, якщо дивитися на те, ким я себе відчуваю, то, очевидь, двадцять років тому мені потрібно було йти вчитися на психолога. В Донецьку був такий університет ДІСО, Донецький інститут соціальної освіти. Але тоді це навіть ми не говорили про це, ми не говорили, тому що, ну, що таке психолог було двадцять років тому? Ну, це якась людина, у якої взагалі немає ніколи коштів, хто ходить до психологів, якісь хворі, да? Ось. <clears throat> Ну, це мій шлях, я його йду, <laughs> його досліджую, все окей, я все приймаю, все йде як треба. Ось, так от, і в ідеалі оця велика родина, там, де є великий будинок, всі друг друга підтримують, це дуже круто. Ну, тобто, ось зараз, там, наприклад, я не хочу мати дітей, тому що в Америці я взагалі не розумію, в чому прикол. Тобто родини живуть в ізоляції, там, в асфальті, і е, щоб там до тебе приїхали якісь гості, треба шукати цих людей зі схожими інтересами. Скоріш за все, вони будуть жити в інших містах. Вони повинні приїхати на машинах, <clears throat> можливо, зі своїми там дітьми. Якщо ти цього там собі не організував, то і хочеш ще працювати, то дитину потрібно там віддати якийсь садочок. Це, ну, коштує там дві-три тисячі доларів на місяць. А, діти тут, ну от, не гуляють на вулиці, нема друзів. Для мене дитинство – це коли, знаєте, така купа дітей десь у траві роблять сальто, колесо, балуються. А, там, це весело потрібно бути, <laughs> але в Штатах, ну, тобто я не здивована, чому тут так популярні наркотики в школах. І я почала <laughs> дивитися серіал «Ейфорія», і я була в шоці, що в школах це реальна проблема. Діти в школі можуть жити в рехабі. Рехаб – це дуже розповсюджена тема. Батьки е, дитину на літо відправили в рехаб е, лікуватися від наркотичної залежності. Ну, тобто я в шоці. І я розумію, чому це, тому що тут у дітей Нема оцього соціального життя, дитинства, де можна бавитися, кайфувати, радіти. А діти хочуть енергії живою, хочуть дофамін, хочуть балуватися, і обставини стають так, що вони цю радість і живе життя можуть отримати тільки в наркотиках. Ну, це піпець. От. Тому я взагалі не бачу енергії в тому, щоб мати дітей в Штатах. Я кажу, ну, діти повинні рости там, де є багато зеленої трави і в ідеалі тепло. Ось я чула, як вчаться діти на Гаваях. Ось оце мені підходить, тому що там діти в школі, в них проєкт там висадити свій город. А, але на Гаваї ніхто <laughs> не збирається переїжджати. Ось. Так, ось це хотіла розповісти. І ще останнє. Я зрозуміла, що щоб я могла робити, це було б реально круто для мене. Тобто в моїй натальній карті є які показники? В секторі пробудження, просвітлення Бога в дев'ятому домі в мене є е, вдача, Венера, Меркурій. Тобто мені дуже подобається про це говорити. У мене цьому є енергія, підтримка вищих сил. І ось це YouTube це показує. І також дев'ятий будинок Бога, також це будинок е, подорожей. Ну, тобто, умовно, мені дуже-дуже відкликається, як жив Ісус, в нього була паства, там його ці апостоли, і вони подорожували країною і всім просто, просто просвітляли людей. Вони розказували про Бога, і оце реально ідеально для мене. Їздити кудись на гастролі, якщо, ну, типу, типу, в ідеалі, якщо б там я б жила в якійсь своїй комуні, у нас був ретрит-центр, і туди приїжджали люди, і ми вчили кожен, що знає, передавали свої знання, і люди з'єднувалися зі своєю душою, зі своїм знанням, і потім самі вже в світ несли це знання. І також це круто було б, якщо ми своєю комуною, там, на якомусь класному, можливо, автобусі, ну, чи на літаку подорожували по різним країнам і несли знання. Оце реально, як я бачу себе зараз, про що я мрію, чого я хочу.
І ще я думала, що це реально круто. У мене був такий досвід, коли мене запросила подружка в гості, я до неї приїхала, вона жила там в іншому штаті, і це було дуже-дуже кайфово, тому що ми прокидалися, розмовляли зранку, пили чай, потім там ввечері гуляли біля океану. І я зрозуміла, що я могла би, тобто, знаєте, на такий як експрес-ретрит приїжджати до різних людей і розповідати свої знання, слухати історії людей, дивитися, де у них зони росту. І це було б для мене дуже круто. Ну, можливо, разом там робити йогу, можливо, робити якісь практики. Ну, це м- тільки повинно бути дуже якось з людьми, які вже на шляху до свідомості. Але, ну, це було б круто, знаєте, до мене приїжджати кудись і нести сві-, свої знання, свої, своє світло. Ось. Ось такий вийшов підкаст про мої мрії, про моє минуле. Дуже дякую всім, хто дослухав до кінця. Я дуже радію, якщо вам було цікаво. Всі посилання на ці закриті групи я залишаю у описі до цього аудіо.